Василь Стус. Зі збірки «Вода». Ці сосни, вбрані в синій-синій іній, на взгір'я збігли і завмерлі мерехтом, чи то цвинтарним, а чи межисвітнім, мені відкрили візерунки душ, омиті потойбічною водою, у сяйві там земних просвітлих весен, у білій білоті недосягання вони стоять в короні сніговій. І світ далекий, за малою тінню миттєвих роздоріж, посиротіє од холоду розлуки і од стужі, і од навічних сліпосяйних щасть. Узорені, роздумані, прозорі, піднесені, знімілі, кришталеві, немов одне високе чудування невговтаних життя жадібних душ. Отак відсторонитися і жити, світ чарувати поглядом осклілим. Яка недоторканна ця пишнота і всепрощення добрих всеочей. Мені за березневі є дари оця богорожденність, стала святість, оце світіння полохких світань, світів жертовних, що мене запалює все непогасним і ламким, як крига, огнем співучих надторосів криг.